Справжні друзі пізнаються в біді. Багатостраждальний Херсон спочатку стійко переніс 8 місяців російської окупації, а після відходу окупантів з міста виявилось, що чужинці прихопили разом із собою чи не всю комунальну техніку. Нові спецавто від польських партнерів мають значно посилити можливості героїчного обласного центру на Дніпрі. Туди відправляться дві машини.
Люба допомога від наших міжнародних партнерів, вона дуже важлива. Ми вдячні нашим польським партнерам за надану допомогу і вказані два транспортних засоби ми приймаємо, і вони будуть залучатися до розвезення гуманітарної допомоги нашим мешканцям на території Херсона, які на сьогоднішній день страждають від постійних обстрілів.
А от на підсилення можливості комунальників нашого міста європейські партнери передали один вантажний автомобіль, спецобладнання для міськводоканалу та гуманітарну допомогу для жінок ВПО у вигляді засобів особистої гігієни. Все завдяки налагодженій співпраці з закордонними партнерами Радою оборони міста. Загалом, за сприяння Асоціації польських міст до України приїхала партія з 8 автомобілів. Їх далі розподілять не тільки між Кривим Рогом та Херсоном, а ще машини відправляться до Кропивницького, Запоріжжя, Краматорська та прифронтового Покровська Донецької області.
Маємо можливість представити вам реалізацію на практиці ініціативи польських міст для передачі реальної матеріальної допомоги у вигляді автомобілів для комунальних служб України. Ми віримо і ми знаємо, що Україна воює, що Україна переможе, але також ми розуміємо, що частина цієї війни йде на території наших міст.
Цей транспорт для підсилення можливості комунальних служб українських міст, де фіксують ворожі обстріли та атаки ракетами й ударними безпілотниками, а також проживає значна кількість внутрішньо переміщених осіб, які залишили свої домівки через активні бойові дії та російську окупацію. Крім всього, економічні, ділові та приятельські контакти Кривого Рогу із Польщею міцнішають. Красномовним підтвердженням тому є проведення форуму українських та польських міст, що відбувся у мерії. В ньому взяли участь представники міст нашої країни та, власне, Польщі.
Ми на Донеччині вважаємося, що ми тилове місто, хоча нас обстрілювали 68 разів за цей час. У нас більше 1300 будинків пошкоджено, знищено 420. У нас 13 людей забрала життя війна, 95 людей поранено.
Представники польської сторони не тільки з перших днів російського вторгнення надають всебічну підтримку українським біженцям та пряму допомогу в Україну. На форумі вони в черговий раз підтвердили свої наміри активно долучитися до процесу відбудови України і, зокрема, Кривого Рогу.
Більше 230 тисяч українських біженців пройшли через місто Гданськ, і близько 80 тисяч з них знайшли свою домівку саме в нашому місті. Від самого початку російського вторгнення ми активно долучились до прямої допомоги Україні. Це 30 гуманітарних вантажів та ще 100 вантажів, доправити які допомогла Асоціація міст Польщі.
Кривий Ріг обрали місцем проведення форуму українських та польських міст не випадково. Завдяки Раді оборони міста та міської влади навіть найскладніші часи новітньої історії життя не зупинилось. Через місто пройшло більше 120 тисяч вимушених переселенців. Нині ж в Кривому Розі зареєстровані більше 80 тисяч нових містян. Місто активно співпрацює з урядами Німеччини, Франції, а також з міжнародними організаціями-донорами, які надають підтримку криворіжцям та ВПО, зокрема з ЮНІСЕФ та іншими структурами ООН.
Дуже почесно приймати наших гостей із Польщі. Ми дякуємо за допомогу, яку надали. Для нас дуже почесно приймати наших гостей з багатьох міст України, які до нас приїхали, да? Починаючи від наших сусідів міста Херсон, да? Це ми вже, мабуть, стали городами-побратимами після війни. Да? І міст Донецької області, і
Наприкінці роботи форуму українських та польських міст присутні підписали відповідний меморандум про подальшу співпрацю. Від лиця Кривого Рогу свій підпис залишив виконуючий обов'язки мера міста заступник голови Ради оборони Юрій Вілкул.
Просто.
Сторони домовились про координацію подальших дій та кроків в подальшому співробітництві, особливо що стосується відновлення та повоєнної відбудови пошкоджених ворожими обстрілами об'єктів інфраструктури. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.